А ось, друзі, що я сьогодні точно куплю в Епіцентрі, це розмарин. Тому що розмарин дуже довго вирощувати. Ціна сьогодні, як на мене, непогана, да, невеликий він, але ціна непогана, як на мене. Подивіться, які вони гарненькі. сто відсотків я собі його купую. Там, до речі, лавровий листочок. Давайте подивимось. Ось так воно виглядає. Скільки коштує лавровий лист? Лавр, ні, лавр, да, для мене це занадто. шістсот п'ятдесят сім гривень. Ось так він виглядає. Але ціна для мене... Ананас, до речі, вісімсот вісімдесят п'ять. А це що? Кава арабіка. двісті п'ятдесят одна гривня. Ні, буду брати тільки розмарин сьогодні.